Існує низка ознак, які вказують на зростаючі проблеми в російській економіці. Чи станеться колапс вже цього року? Про це наш сьогоднішній випуск. Отже, аналітики та міжнародні фінансові організації, такі як МВФ чи Світовий банк, хоч і обережні у своїх прогнозах, та курс на стагнацію економіки РФ прослідковується чітко. Які ж основні ознаки економічних проблем Росії? Перше – це надмірна мілітаризація економіки. Більша частина ресурсів та інвестицій спрямовується у військово-промисловий комплекс. У 2025 році прямі витрати на національну оборону та безпеку перевищують 8% ВВП, що становить близько 40% федерального бюджету. Та це ще скромні цифри. Наше головне управління розвідки каже про те, що РФ витрачає на війну проти України понад 13% ВВП або 68% усіх витрат федерального бюджету. Та навіть якщо брати до уваги 40%, то це створює дисбаланс, виснажуючи ресурси з цивільних галузей, таких як легка промисловість, сільське господарство та сфера послуг. Експерти зазначають, що поточне зростання російської економіки є ілюзорним і схожим на військовий бум. І вже до кінця 2025 року прогнозується уповільнення темпів зростання ВВП майже до нуля, що свідчить про перехід до фази економічної стагнації. За даними Росстату, у першому кварталі цього року виробництво в цивільних галузях, таких як легка промисловість і виробництво меблів, скоротилося на 45-49%. Друга ознака – це зростання інфляції та падіння реальних доходів. Висока інфляція з'їдає реальні доходи населення, попри офіційні звіти про зростання. За даними Центробанку РФ, економіка перегріта, а високі відсоткові ставки, запроваджені для стримування інфляції, роблять кредити недоступними для бізнесу та населення. Фактична інфляція значно вища за офіційні цифри, що призводить до падіння рівня життя. Експерти прогнозують, що продукти до кінця 2025 року можуть подорожчати на 20%, а реальні доходи росіян можуть скоротитися на 10-15% протягом максимум 2 років. Спостерігається падіння попиту на непродовольчі товари, такі як автомобілі та побутова техніка, що свідчить про те, що населення перейшло в режим жорсткої економії, відмовляючись від великих покупок. За липень 2025 року інфляція в Росії становила 9,4%. Третє – це бюджетний дефіцит, і це, мабуть, найважливіший показник. За перше півріччя 2025 року дефіцит федерального бюджету Росії збільшився у 6 разів порівняно з минулим роком. Ця діра у бюджеті становить понад 3,5 трильйона рублів, це близько 47 мільярдів доларів США, і вже майже досягла показника, запланованого на весь рік. Причина – падіння нафтогазових доходів, які є ключовими для російського бюджету. Таким чином, російський уряд змушений витрачати кошти з фонду національного добробуту, ліквідна частина якого скоротилась майже вчетверо з початку повномасштабної війни. А це ті гроші, які російська влада могла б витрачати на добробут росіян, а витрачає на війну.
Ще одна ознака – це наслідки санкцій та міжнародна ізоляція. Санкції обмежують або ж значно ускладнюють доступ до західних технологій, обладнання та фінансових ринків. Таким чином сповільнюється розвиток цивільних секторів економіки, яка стає все більш залежною від поставок із Китаю, Індії та інших країн, які все ще купують російську нафту. Так, росіяни намагаються всіляко обійти санкції, створюючи ланцюги поставок того ж обладнання до ракет через купу країн. Але загалом санкційний тиск робить свою справу. Через відсутність доступу до західних технологій Росія змушена використовувати застаріле обладнання або шукати дорожчі та менш якісні аналоги, що і знижує продуктивність та конкурентоспроможність. І нарешті стагнація цивільного сектору. У той час, як ВПК демонструє зростання завдяки державним замовленням, цивільні галузі страждають від нестачі робочої сили, дефіциту інвестицій та падіння споживчого попиту. Це призводить до скорочення виробництва, зростання цін на товари першої необхідності та загального занепаду невоєнних секторів економіки. До прикладу, у січні 2025 року темпи зростання промислового виробництва в Росії сповільнилися в 4 рази. Виробництво меблів, легка та харчова промисловість демонструють скорочення. Крім того, фіксуються і логістичні проблеми. Собівартість перевезень зростає, а ціни на лізингові платежі та утилізаційні збори різко збільшилися. Це робить ведення бізнесу все більш дорогим. Всі ці ознаки показують, що економіка РФ рухається до стагнації та структурної кризи, де зростання у військовому секторі не компенсує занепад у цивільних галузях, а бюджетні проблеми стають критичними. І це призводить до величезних проблем в окремих сферах. Про деякі з них зараз розповім. Паливна криза. Ситуація з пальним у РФ є вкрай напруженою. Вона демонструє, як поєднання зовнішніх чинників, таких як атаки на НПЗ і нафтобази та внутрішніх проблем, призводить до системної кризи. Цього серпня у багатьох регіонах Росії, особливо на Далекому Сході, Приморський край та у Південному федеральному окрузі, почався гострий дефіцит бензину. На тимчасово окупованому півострові Крим пальне відпускають за талонами. Ціни на бензин на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі оновили історичний рекорд. Ціни на бензин марки АІ-95 у серпні 2025 року перетнула позначку в 77 тисяч рублів за тонну, а з початку року ціни зросли майже на 50%. Звісно ж, до цього доклали руку дрони. Це своєрідні санкції, які вивели з ладу близько 13% переробних потужностей країни. А зростання цін на пальне призводить до інфляції та б'є по всіх секторах економіки. Найбільше страждає сільське господарство, оскільки дефіцит пального ускладнює збір врожаю. Також відчутні і соціальні наслідки. Черги та зростання цін викликають невдоволення серед населення.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали: топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь.
А ще дефіцит пального створює проблеми для російської армії, адже військова логістика вимагає величезних обсягів пального, і у випадку його дефіциту пріоритет віддається військовим потребам, що ще більше посилює проблеми для цивільного населення. Усі ці наслідки є прямою демонстрацією того, як точкові удари по критичній інфраструктурі можуть призвести до системної кризи. Дуже велика криза спостерігається у банківській системі. Російські банки, попри офіційні заяви про стабільність, стикаються з серйозними проблемами, що є неминучим наслідком санкцій та економічної кризи. За даними Bloomberg, від липня цього року щонайменше 3 з 13 системно важливих банків готуються звернутися до Центробанку РФ за фінансовою допомогою. Це пов'язано з різким зростанням обсягу поганих кредитів. За даними Служби зовнішньої розвідки України, сума прострочених боргів вже сягає 1,5 трильйона рублів. Найбільші проблеми спостерігаються у державних гігантів, таких як Сбербанк та ВТБ, які обслуговують більшу частину економіки. Їхнє керівництво вже визнало, що 2026 рік буде нелегким, і це ще м'яко кажучи. А менші регіональні банки, пов'язані з оборонною промисловістю, також перебувають під постійним санкційним тиском. Ростуть проблемні кредити, що створюють дефіцит ліквідності, змушуючи банки шукати фінансову підтримку. Це є прямою ознакою того, що система працює на межі своїх можливостей. А що стало головною причиною кризи? Правильно, приховане фінансування війни. Банки, згідно з розпорядженням влади, змушені видавати пільгові кредити підприємствам ВПК, які не повертають борги. Нещодавні спроби ЦБ знизити ключову ставку для активізації економіки призвели лише до подальшого розкручування спіралі споживчого кредитування та збільшення числа ненадійних кредитів. Також, за даними Bloomberg, загальний обсяг проблемних кредитів у російській банківській системі становить 250 мільярдів доларів. Це призвело до різкого падіння прибутку навіть у найбільших гравців. Совкомбанк, 12-й за активами, прибуток впав на 86%. Т-банк, 13-й за активами, прибуток знизився на 56%. Газпромбанк, 3-й за активами, та Россільгоспбанк, 4-й за активами, втратили близько 40% прибутку. Збитковими стали і менші банки, що обслуговують ключові сектори економіки – Поштабанк, «Зеніт», Російський стандарт, Ренесанс Кредит, Солідарність та Сінара. Ситуація у ВТБ ілюструє системну кризу. Банк, який є основою російської банківської системи, втратив половину процентного доходу. Крім того, зафіксовано різке зростання прострочених кредитів – на третину у фізичних осіб та в 1,5 рази у юридичних. Це свідчить про те, що платоспроможність населення та бізнесу стрімко падає.
Заступник голови Центробанку РФ Олексій Заботкін, коментуючи ситуацію в банківському секторі, вимовив фразу, яка, за словами експертів, звучить як передвісник біди. Мовляв, треба максимально уникати заморожування заощаджень громадян, оскільки це зруйнує економіку. Ця фраза є прямою ознакою того, що заморожування вкладів розглядається як реальний сценарій. Таким чином, держава може вдатися до експропріації 60 трильйонів рублів з депозитів, щоб поповнити бюджет війни. Слід розуміти, що якщо російська влада говорить, що замороження вкладів треба уникнути, то це завжди свідчить про протилежне – готуйтеся до заморожування. Які ж кроки намагається зробити російська влада, щоб спинити кризу? Замороження цін – це не пряма, але дуже чітка ознака того, що російська влада визнає наявність серйозних економічних проблем. Це свідчить про те, що вони більше не можуть стримувати інфляцію і погіршують життя населення стандартними методами. А замороження цін призведе до дефіциту товарів, оскільки виробники не можуть працювати собі у збиток. Це також стимулює появу тіньового ринку та падіння якості продукції. Крім того, інфляція не зникає, а перерозподіляється, що призводить до ще більшого зростання цін на товари, які не підпадають під державний контроль. Замороження цін також знижує інвестиції, оскільки інвестори не хочуть вкладати гроші в галузі, де держава може в будь-який момент змінити правила гри. Таким чином, це крок відчаю, який у довгостроковій перспективі лише прискорить падіння економіки. Друге – це введення цифрового рубля як інструмент контролю. Прискорене впровадження цифрового рубля, пілотний проєкт якого розпочався у липні цього року, викликає серйозні запитання. Хоча офіційно ЦБ РФ заявляє, що це не нова валюта, експерти вважають, що він може стати інструментом для прихованої емісії, що в довгостроковій перспективі може посилити інфляцію. Цифровий рубль дозволить державі повністю відстежувати рух грошей і теоретично контролювати їхнє використання. Найбільш спекулятивним, але можливим сценарієм є використання цифрового рубля для виплат у випадку банківського колапсу. Якщо комерційні банки зазнають краху, влада може оголосити про примусову конвертацію безготівкових вкладів у цифровий рубль, тим самим переводячи гроші громадян під повний контроль держави. І, між іншим, за цифровим рублем можна сховати і замороження активів. То що чекає на економіку РФ, враховуючи всі ці фактори? Все це свідчить про те, що російська економіка не демонструє ознак здорового зростання. Замість цього вона перебуває під безпрецедентним тиском, який проявляється у зростаючій інфляції, стагнації цивільного сектора та проблемах банківської системи. Уряд РФ намагається втримати ситуацію, вдаючись до адміністративних і неринкових інструментів, таких як замороження цін та впровадження цифрового рубля. Але це не порятунок. Чи буде крах швидким? Ні. Але те, що ми зараз спостерігаємо, це повільне системне руйнування, яке з часом може призвести до значно гірших наслідків. Нам би хотілося, щоб цей час прискорився, і тут багато чого залежить від санкційного тиску на Китай. Бо якщо забрати сьогодні у Кремля нафтодолари, то економіка РФ ляже як картковий будиночок. Інакше вона лягатиме ще тривалий час, який може вимірюватися роками.